Більше аналітики, яку ми почуємо від політичного експерта Олега Лісного. Пане Олеже, доброго вам дня і слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Отож, ну, найперше, що хочеться з вами обговорити, це дійсно, власне, з'явилася інформація буквально вчора, що Трамп запросив Зеленського на зустріч до Сполучених Штатів Америки 17 жовтня. Про це повідомили Суспільному в посольстві України у Сполучених Штатах Америки. Візит також підтверджують і, власне, інші джерела в Білому домі. Напередодні президенти, нагадаємо, мали телефонні розмови 2 дні поспіль. Зокрема, обговорювали посилення ППО та далекобійні спроможності України. Цього разу, на вашу думку, буде йти вже про томагавки?
Дуже б хотілося, бо наскільки в медіа з'являється все більше даних, які вже в кількісному показнику виражаються, да? Гіпотетично мова може йти, але ж питання в іншому. Ми в результаті отримаємо їх дуже швидко. Логіка попередніх подій, ну, на кшталт F-16, показує, що від обіцянки і до результатів, ну, досить таки тривалий час. Проте я вважаю, що томагавки вже були застосовані, але поки що у вигляді інформаційної зброї, яка, в принципі, кошмарить, вибачте за вираз, російських пропагандистів і політиків, які навіть Лукашенко почав на це реагувати. Тому я вважаю, що це дієвий інформаційний крок Трампа.
Пане Олеже, головне, щоб це не був лише інформаційний крок для Трампа. Знову ж таки, якщо зважати на ті заяви Лукашенка, та що якщо, не дай Бог що, то це вже початок ядерної війни.
Ну, ми ж бачимо, що Лукашенко вже дуже давно є не президентом суверенної держави, а співробітником російського відділу ІПСО, і він дуже часто використовується саме в такому ракурсі. Я думаю, що ядерна риторика з боку Росії або Білорусі, тим паче, да, це небезпечний нюанс, оскільки Трамп на це дуже хворобливо реагує. І він може пришвидшитися в питанні, скажімо так, ухвалення рішення. Я не скажу, що він ухвалить, але риторику і, можливо, якусь більш конкретику він додати зможе. Тому що все одно поки що я розглядаю томагавки все-таки як інформаційну операцію Трампа.
Більше того, Зеленський назвав три можливі варіанти фінансування ракет «Томагавк». Це програма НАТО, тобто використання інструменту, через який НАТО закуповує в Америці озброєння різного характеру для власних потреб. Президент вважає, що цей механізм можна розширити для потреб України. Прямий мегаділ – це велика програма, над якою ще потрібно працювати, хоча деякі її елементи вже підіймаються на рівні цілі. Та заморожені активи Російської Федерації. Зеленський назвав цей варіант гарним, але наголосив, що його реалізація залежить від послідовності дій. Він підкреслив, що більшість лідерів ставляться до цього механізму позитивно, але часто в політиці спочатку потрібне політичне рішення, а вже потім запускаються всі інші механізми. Ну, ми ж всі з вами пам'ятаємо про те, що зараз Сполучені Штати не надають Україні нічого безоплатного, потрібно купувати. Знову ж таки, на вашу думку, яка із цих варіантів, які назвав Володимир Зеленський, найбільш вірогідна, якщо мова все ж таки буде йти про томагавки?
Ну, президент, бачите, теж вважає, що це процес, і це процес тривалий і дороговартісний. І я думаю, що все-таки буде якийсь комбінований варіант. Це гроші наших партнерів і частина заморожених активів Російської Федерації. І це буде справедливо. І це буде вигідно Сполученим Штатам, оскільки їм все одно хто, але головне, щоб заплатив за їхню продукцію, ну, в нашому випадку озброєння. І зважаючи на те, що Трамп часто мислить як бізнесмен, який знаходиться в пошуку зиску і конкретних сум, то ці слова Зеленського, вони мають повпливати на позицію Трампа, оскільки це про заробіток.
Але, власне, чи готовий Трамп іншими методами все ж таки дотиснути Росію, зважаючи на той успіх, якого він досягнув на Близькому Сході, та, власне, чи, на вашу думку, зосередиться тепер лише на російсько-українській війні, чи наважиться, до прикладу, тиснути на Китай? Бо The Washington Post пише, що влітку Китай значно збільшив експорт до Росії компонентів для виробництва дронів на оптоволокні. Цифри, чесно кажучи, вражають. Ми говоримо зараз за сотні тисяч різноманітних компонентів. Я не буду все перечитувати, бо тут така досить велика інформація, але, власне, Китай на своїй офіційній позиції говорить, що ні, ми до цього не дотичні, ми не підтримуємо, ми за мир у всьому світі. На ділі ж вони роблять зовсім інше.
Ну, ми вже бачимо, що ну, будемо сподіватися, скажу так обережно, на ейфорію Трампа, оскільки він любить перемагати, і, можливо, на оцій хвилі близькосхідній він перескочить на російсько-українську. Ну, і по Китаю ми ж бачимо, що трошки по-іншому ситуація розвивається, яка ще донедавна могла закінчитися зустрічею Трампа і Сі. Тепер цієї зустрічі немає. Раніше Трамп вимагав від партнерів застосувати санкції, а тут він сам готовий з 1 листопада, да, ввести знову ж ті 100% тарифи. Тому можемо припустити, що і Китаю прилетить, доки Трамп себе вважає переможцем, і це було б дуже непогано.
На вашу думку, оця от риторика зараз України, зокрема, та і президент України про це говорив, що якщо Трамп допоможе Україні досягнути от припинення вогню, то тоді Україна буде номінувати його саме на Нобелівську премію миру. Власне, оце от неотримання цьогорічне цієї премії, на вашу думку, це більше, знову ж таки, буде стимулювати Трампа, чи все ж таки він вже опустив руки щодо цього питання?
Я думаю, що це людина, яка залипає на якихось ідеях. І, наприклад, успіх близькосхідний, він притягує до себе і інші гіпотетичні успіхи. І я думаю, ну, в логіці Трампа. І якщо я не помиляюсь, він сказав, що цю Нобелівську премію видали за 24-й рік, а з цього ми робимо висновком, він розраховує в наступному році за цей рік отримати. Тому я думаю, що якщо в нього буде все виходити у миротворчій діяльності, да, то це буде його підштовхувати до більш активних дій і до більш грандіозних завершень війни. Тому дуже сподіваюся, що буде саме так.
У Вашингтоні, власне, вже перебуває українська делегація. Ми знаємо про це на чолі із Юлією Свириденко. Та, власне, туди поїхав і Рустем Умєров. Говорили, що будуть говорити безпосередньо і про посилення ППО. Україна зараз робить ставку на захист українського неба, тому що дійсно дуже багато заяв. І та сама Кая Каллас, яка приїжджала, це питання також піднімалося під час зустрічі Зеленського і її. Окрім того, власне, будуть піднімати питання і щодо санкцій. От перед Зеленським, та, Свириденко і Умєров поїхали, потім Зеленський. Це такий дипломатичний хід, на вашу думку, чи це все ж таки просто так все співпало?
Я думаю, що в питаннях спілкування з нинішньою адміністрацією випадковостей взагалі немає. Є багаторівнева робота, якась є публічною, якась є непублічною, яка є на високому рівні, є на нижчому. Тому я вважаю, що це просто розуміння української сторони, як працювати з американською стороною. Що це не може бути з наскоку, що це не може бути, знаєте, сьогодні повезло, завтра ні. Навпаки, це рутинна робота, яка має бути на всіх рівнях, які я назвав вище.
Угу. І ми бачимо, що із початком заяв про томагавки Російська Федерація, знову ж таки, принаймні головний рот Кремля, Пєсков, та, власне, говорить про те, що нібито Російська Федерація каже, ми готові сісти. Більше того, прохання Трампа до Віткофа розібратися з Росією в Кремлі на питання та відповіли. Прес-секретар президента Російської Федерації Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, що Москва підтримує доручення президента США Дональда Трампа своєму спецпредставнику Стіву Віткофу зосередитися на Росії, а саме на врегулюванні війни в Україні. Власне, за його словами, в Москві підтримують політичну волю США до пошуку шляхів мирного врегулювання. Водночас Віткофа він назвав ефективним посередником. Ми вже добре, добре знайомі із паном Віткофом. Він ефективний, довів свою ефективність зараз на Близькому Сході і сподіваємося, що його таланти і надалі сприятимуть в роботі вже на українському напрямку, заявив речник російського диктатора. Тобто, в принципі, от принаймні хоча б на словах, та риторика Трампа про томагавки і посилення санкцій діють.
Діють, і ми бачимо, що росіяни наближені, скажімо так, особи до Путіна, які грають роль притомних, вони знов запускають стару добру карту, добру я беру в лапки, що знову хочуть обдурити Трампа миротворчими своїми діями в лапках. Да? Вони завжди так робили. Коли Трамп був розлючений, вони втягували його в телефонні, в будь-які перемовини або в обіцянку проводити перемовини, і в такий спосіб понижували градус. Зараз вони намагаються зробити це чергове, але я думаю, що ситуація зараз трохи інша, оскільки успіх на Близькому Сході Трампа, він його окрилив, і він може спробувати використати певні інструменти для припинення російсько-української війни. І тут його улещування, я думаю, не зупинить.
Пєсков також заявив, що російська сторона залишається відкритою до діалогу і розраховує, що вплив Сполучених Штатів Америки спонукатиме Україну до більшої активності у мирному процесі. Тобто, знову ж таки, вони говорять про те, що саме Україна нібито не хоче зустрічатися, Україна нібито стопорить оце питання, знову ж таки, але в зв'язку з тими заявами, які ми почули від Трампа, чи піде на це Трамп? Чи буде, знову ж таки, на черговій зустрічі 17 жовтня, перепрошую, тиснути на Зеленського?
Не думаю, оскільки ми вже бачимо кейс і не один спілкування Трамп-Зеленський. І, до речі, я не помилюся, якщо скажу, що в цій каденції Трампа Зеленський лідує в плані зустрічей один на один, якщо порівнювати, скільки було зустрічей Путін-Трамп і Зеленський-Трамп, це, ну, вражаюча цифра, скажімо так. І це говорить про досвід українського президента і про розуміння Трампом Зеленського. Це про те, в якій атмосфері це може відбуватися. Росіянці знову використовують стару свою шарманку з приводу того, що винна жертва, її треба примушувати. Це працювало, треба визнати, і довго працювало. І Трамп це десь і підтримував, але зараз, знову ж таки, зараз новий Трамп в новій якості. Переможець, да? От реально йому плескають в Кнесеті, його номінують на всілякі премії, і йому це подобається. І це інший Трамп, з ним треба по-іншому працювати, а московити продовжують використовувати інструментарій, який вже неодноразово використовували.
Якби ми були слабшими за Росію, ми б одразу збивали їхні літаки. Таке заявив генсек НАТО Рютте. За його словами, нині росіяни не становлять загрози для Альянсу, тож їхню авіацію м'яко виводять з повітряного простору. Це пропорційна відповідь. Ми набагато сильніші за росіян. Якби ми були слабкими, можливо, ми б одразу їх збивали. Але оскільки ми сильніші, наша реакція пропорційна. Марк Рютте повірив Путіну в його заявах, що ми ні на кого нападать не будем. Спите спокійно.
Ви знаєте, про силу людей, наприклад, от коли людина каже, що вона сильна, це одна історія. А коли всі сусіди кажуть, знайомі і близькі, що це сильна людина, тоді вона такою є, як на мене. А самовпевнено говорить, що вони сильніші Росії, Ну, можливо. Але Путін не розуміє слів. Лагідно вивести літак – це не відреагувати в логіці Путіна. Збити літак – це зрозуміла дія. І тим більше Рютте, мабуть, забув, що член НАТО вже збивав російський літак. І я думаю, Ердоган і Туреччина, ой, не набагато слабше Російської Федерації, якщо слабше, да? Тому це риторика примирення, да? Замирення, уникнення ескалації. Я її не зовсім підтримую.
У разі прямого зіткнення з Росією НАТО знесе Калінінград і Севастополь у перші ж години. Про це заявив колишній командувач військами США в Європі генерал Бен Годжес в інтерв'ю проекту «Вот так» телеканалу Белсат ТВ. Ви знаєте, такі заяви, на жаль, ми чуємо від колишніх посадовців, від колишніх військових, але не від теперішніх. Чому так стається? Бояться відповідальності, власне, бояться якихось різких рухів. Що саме не так?
Ну, мабуть, дисципліна діючих військових їх обмежує в оціночних судженнях. А звісно, що колишні військові, вони можуть собі дозволити все, що завгодно. І це логічно, і наші так військові деякі роблять. Тут нічого нового. Просто колишні військові не несуть відповідальність і здебільшого не впливають на ситуацію. Тому вони вільні в своїх словах. А діючі генерали, да, вони досить обмежені в цьому. Тому тут, знову ж таки, це все логічно.
Але знаєте, як я вже сказала на початку про те, що зараз от Україна, ну там заяви НАТО зрозуміло, але зараз Україна все більше робить ставку на систему ППО. І от Володимир Зеленський в своєму підсумковому брифінгу із Каєю Каллас заявив наступне. В Україні очікується проблема з електрикою. Можливо, через одну-дві атаки доведеться імпортувати електроенергію. Російська Федерація також атакує газову інфраструктуру та водопостачання, каже Зеленський. Зараз газ не проблема. Проблема мати достатньо грошей, щоб його купувати. Ну, ми розуміємо про те, що навіть якщо приймуть позитивне рішення для України щодо нових систем ППО, вони не настільки швидко надійдуть, аби отой от сценарій, про який говорить Володимир Зеленський, не відбувся. Наскільки зараз, в принципі, готовий світ до того, що Україна може знову залишитися без електроенергії і газу, і наскільки готові ті партнери, які вже включалися у ці процеси, включитися станом на тепер?
Ну, готові, це точно, тому що вони реагували на цей обстріл досить швидко. І я просто не знаю, якими темпами вони будуть обіцяне виконувати. Тут же ж питання в іншому, що коли президент спілкується з нашими партнерами, він навмисне малює найжорсткіший сценарій, оскільки тільки в такий спосіб можна отримати не більше, ніж співчуття, а конкретні дії. Чи це буде швидко? Все це залежить від того, наскільки буде потужною атака Російської Федерації. Так, кажуть мої колеги, що ця зима може бути важкою, важче, ніж попередньою. Я не хочу, знаєте, там одягати комусь окуляри, але про попередню так само казали, да?
Угу.
Тому будемо сподіватися на наших військових і на те, що партнери будуть ставитися до цієї проблеми не як до теленовини, а до проблеми, яку треба вирішувати разом.
Також буквально от останнє питання, що за словами західних дипломатів, нові масштабні атаки Росії на українську енергетичну інфраструктуру спонукають до передачі Києву далекобійних ракет. Так, європейські та американські союзники йдуть на рішучі кроки у відповідь на кремлівську агресію. В цій статті розповідається безпосередньо про Фрідріха Мерца та про ракети, власне, Таурус, та про які ми вже також говорили, що нібито 13 жовтня канцлер Німеччини заявив про намір, принаймні, обговорити з Дональдом Трампом спільні кроки, спрямовані на припинення війни в Україні. На вашу думку, якщо не ППО, хоча б ракети нададуть чим пошвидше?
Ну, це, я думаю, простіше. Хоча, якщо ми, дивлячись її, головне, щоб це були далекобійні і потужні, щоб ми могли відповідати зеркально. Тобто, щоб світло тухло не тільки у нас, а щоб воно тухло і на Московії.
Пане Олеже, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. З нами був Олег Лісний, це політичний експерт. До нашого етеру він доєднався телефоном. Обговорювали безпосередньо про майбутню зустріч Зеленського і Трампа, обговорювали про шляхи, знову ж таки, фінансування ракет «Томагавки», якщо все ж таки Україні буде дано зелене світло на їхнє використання, і обговорювали на